Купляти нове туристичне спорядження — це завжди цікаво і прикольно, особливо якщо ти знайшов щось, що цікаве і що може покращити твій experience. І це відео буде якраз саме про це. Я покажу нові речі, які е, я буду використовувати в цьому сезоні літньому, і старі, які планую продовжувати використовувати в цьому сезоні. Тому не перемикайте, після реклами одразу буде не реклама. Цією зимою всі штуки, які світяться в Україні, мали особливий попит, і я не був якимось виключенням з цього. Я теж придбав собі новий світильник, але, звісно, з планом використовувати його далі в походах. Це Nitecore L R сорок. Е, така собі вінтажного стилю лампа, яку можна повісити в намет чи поставити на столик, коли ти біля намета. Чим вона прикольна, на що я одразу клюнув, то це, звісно, Type-C зарядка. Тут у нас є Type-C і Type-A два входи, можна заряджати лампочку звичайним вашим кабелем від павербенку чи від е, розетки. І плюс тут є вбудований павербенк в цю лампочку чотири тисячі міліампер годин. І за допомогою Type-A ви можете так само підзаряджати свої девайси, там телефон чи інший такий самий ліхтарик, якщо у вас два, ви можете нескінченно перезаряджати друг друга і зробити луп з заряджаючихся ліхтариків. Це якщо геть нема чим зайнятися. Які тут ще фішки? Тут є індикатор заряду, чотири лампочки, кожна відповідає за двадцять п'ять відсотків. Можна контролювати силу світла, крутячи цю крутілочку. Режима освітлення у нас тут три. Теплий, холодний, знову теплий. Я не розумію, чим перший теплий від другого теплого відрізняється, але їх тут два. І ще є червоний, який мигає. Це на той випадок, якщо ви любите, коли щось червоне мигає. <laughs> Е, ну, мені він здається якимось трошки безтолковим, бо вряд чи я буду прям там сигнал СОС посилати з такої лампи з неба, і вряд чи ти побачиш. Е, вона зроблена з пластику, такого твердого, він видається таким міцним. Тут у нас металева сітка і має яскравість сто люмен, а по заявленням виробника вона може світитися до шістдесяти п'яти годин. Вони не уточняють, в якому саме режимі інтенсивності, але з шістдесят п'ять годин звучить непогано. Сам я, я ще не перевіряв цього. шістдесят п'ять годин я дуже рідко перебуваю в стані не сну, тому поки що ще не перевіряв, але я спробую. На той випадок, якщо вам не вистачає павербенку, який встроєний в лампу з Type-C зарядкою, то я придбав, не вам собі, пробачте, я винний, придбав собі новий павербенк на сорок тисяч. Чому я взяв настільки великий? Він мені насправді не в кожному тріпі потрібен, звісно, бо Я не буду вам тут розказувати, що я хожу недільні трекінгові тріпи, пі ті сі, ей пі сі. Це все не про мене. Я хожу в основному там два, три, чотири дні походи, і зазвичай мені вистачає двадцять тисяч, але не завжди. І мені тоді якось не дуже подобається брати два павербенка. Плюс е, цей павербенк я саме брав, в принципі, як це і відео, все, воно більше про кемпінгові речі, не зовсім про хайкінг, бо це вони важкуваті, а більш про кемпінг, там, де можна взяти багато з собою. І оцей павербенк одна з тих речей, які я теж планую брати в цьому сезоні в свої кемпінги. Тут сорок тисяч, мені вистачить його і телефон заряджати декілька днів, і фотік, і ліхтарики, включаючи навіть той, який з павербенком. І знову ми вернулися до петлі павербенків. Тобто це Anker триста сорок сім, сорок тисяч, два зарядки Type-C, два зарядки навпаки Type-A, тут Type-C, вона вміє швидко заряджати, ай к'ю три, всі діла. Ну, Powerbank кирпич. Работає так само хорошо, як кирпич работає при будуванні будинків. Я не з тих людей, хто любить сандалі. Я більше з тих людей, хто не любить сандалі. І для мене це абсолютно якесь безглузде взуття, я його не люблю. І тому у мене є на літній сезон черевики, які я вдіваю на зміну своїм кросівкам, коли я прийшов вже в табір. Це Skinners. Вони не такі теплі, як черевики, які показував зимові в мене для кемпінгу. Вони більш легкі, дуже компактні. Насправді я їх навіть з собою в місті на, на всяк випадок ношу, в рюкзакові, вони не займають жодного місця. Прості, дуже зручні, вони зроблені з гумовою підошвою, тобто вони захищають ваші ноги, але при цьому все одно відчуття, наче ти ходиш босий. В принципі, може комусь це по кайфу, але я їх більше люблю саме за те, що вони дуже компактні і е, легкі, бо один з них займає вісімдесят грамів. Е, ну, зовсім невелика вага, дуже комфортно, дуже класно в них бігати там десь в кемпі, плюс можна річку перейти або по камінню якомусь гострому пройти, вже простіше, ніж босим. І навіть якщо ви там десь зупинилися з наметом, в принципі, і пісок банально гарячий, щоб в воду зайти, це теж класна штука, тупо чітко рятує, і плавати в них теж досить зручно. Відео про кемпінгове спорядження, тому у нас зараз кемпінговий посуд. Це титановий казанок. Я завжди мріяв мати титановий посуд для приготування їжі. В кемпінгу це великий казанок, ну достатньо великий, дві тисячі дев'ятсот мілілітрів. Фірма Boundless Voyage. Чому я взяв його? Тому що я дуже люблю готувати в кемпінгу, у нас завжди там багато людей, і просто якийсь маленький, той, який ти береш в звичайний поход, його недостатньо. І я хотів саме титановий, щоб воно було легеньке, дуже красиве і зручне. Тут все зійшлося. Тут, чим він мені подобається, на кришці є дірочки, щоб зливати воду. Є додаткова ручка, щоб було ту воду зручніше зливати.
І плюс він дешевший за е, більш іменитих титанових конкурентів, того що цей казанок з Аліекспреса. Але виглядає класно, е, поки що ніяких нарікань немає, але прям дуже багато я його ще не використовував на кострі, навіть ще не кип'ятив, тільки на плитці. Плитка, саме та, про яку я казав. Це Kovea Cube Stove. Чого вона? Причина проста, вона дуже класно виглядає. Вона реально просто красивенна, вона мінімалістична, нічого лишнього нема. В принципі, по бокам дещо й треба, може було, але його нема, але про це є окрема історія. Коли я цю плитку вперше знайшов в інтернеті, вона була на фотографіях з такими дерев'яними панелями і ручка була золота. Я подумав, оце капець красива плитка, я її беру. Я її замовляю, але вона приходить і в посилці тільки бокові панелі і ручка. Хтось не дочитав, я, і заказав просто бокові <laughs> панелі і ручку, а плитку треба було окремо купляти. То я купив плитку, але поки вона прийшла, я примудрився десь загубити ті панелі і ту ручку, і так у мене досі ця плитка без панелі і ручок. Але сама плитка прикольна, в ній немає якогось там кілер фіч, вона звичайна собі кемпінгова плитка, на все її вистачає, ну хіба що там, якщо вітер, бажано її чимось закрити. А так то, в принципі, хватає там нажарити картохи чи ще щось зварити, все класно. Штирковим балоном харчується, ніяких проблем. Тому, в принципі, я не можу сказати, що вона крутіша за якісь звичайні плитки, але гарніша то точно. Це, мабуть, все, що я хотів розказати в цьому відео. Якщо вам воно не сподобалось, то, звичайно, ви можете його не дивитися. А якщо сподобалося, то й клас. Зустрінемось через тиждень на каналі один плюс один або на будь-якому іншому.